Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо великий розіграш два мільйони гривень, який пройде у чотири етапи. Вже у середу, шостого листопада, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі шістсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок, десять, шістнадцять, дев'ятнадцять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят, двадцять сім, сімдесят два, вісім, двадцять один, два, сорок два, сімдесят, п'ятнадцять, чотирнадцять, тридцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок вісім, тринадцять, сімдесят вісім, п'ять, сімдесят дев'ять, один, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, два, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, два, два. Бережіть себе. Все буде Україна!